Вони ще молоді, але вже ламають правила спорту. Кіра Макогоненко та Даніель Лапін – нові обличчя українського боксу. Хто така Кіра Макогоненко? Це та сама дівчинка, яка ще в 10 років ставила хлопців на місце на рингу. Сьогодні їй 18, і в неї вже 3 золота чемпіонатів світу серед молоді, понад 60 перемог. Більшість одноголосно. Її стиль агресивний, швидкий. Вона не просто б'ється, вона зносить. Даніель Лапін. Йому 26, зріст 2 метри, важка вага. У нього 9 перемог у профі, 5 нокаутом і жодної поразки. Колишній чемпіон Європи серед аматорів, один із найперспективніших проспектів у світі. Боксує розумно, чисто, без суєти. Це два окремих боксерських світи, які вже зараз переписують історію українського спорту. Запам'ятай ці імена. Шеф в 10 років.